Болюча втрата для всієї України. На 57-му році життя помер письменник, публіцист та громадський діяч Дмитро Капранов. Сумну звістку повідомили на фейсбук-сторінці братів Капранових. Друзі, у нас біда. Сьогодні зранку раптово помер Дмитро. Коли іде прощання, напишу завтра. Все решта скасовується. Пробачте, написали у дописі. Про причини смерті наразі не повідомляють. Брати Дмитро та Віталій Капранови – українські письменники, видавці, публіцисти, громадські діячі та блогери. Вони народилися в Дубосарах у Молдові. Дитинство братів минуло в Очакові. Вищу освіту здобували разом в Росії. Там на початку 90-х видавали українську газету «Тинди-ринди» та журнал української фантастики «Брати». А у 1998 році вони повернулися в Україну. Вже за рік вони заснували видавництво «Зелений пес», що видає сучасну художню літературу, зокрема для дітей. У 2019-му заснували YouTube-канал імені Тараса Шевченка, де розповідали про історію України. До слова, канал набув неабиякої популярності серед українців. Станом на зараз підписалися майже мільйон людей.
Світлої пам'яті Володимира Сосюри і шкільної програми з української літератури присвячується. Любіть українок.
Любіть українок, як сонце любіть, як землю батьківську без тями. Не бійтеся щирість свою проявить словами, піснями, руками. За карі очі, за вигин спини, за коси русяві, як жито, за викот глибокий і те, що за ним, за все, що зуміли вхопити у ванні, на кухні, в степу, у траві, в коморі, в конторі, у гаю. Любіть українок, де стрінете ви, і хай вам Господь помагає.
Любіть галичанок, бойкинь та лемкінь, гуцулок любіть, подолянок, таврійські дівки, слобожанські жінки, не знайдете кращих коханок. Любіть гагаузок, болгарок струнких, угорок, грекинь, караїмок і кримських татарок, бо люблячи їх, ви любите все ж українок.
Любіть українок, негайно любіть. Даруйте вірші їм і квіти, бо кожна нелюблена, втрачена мить примушує жінку старіти.
Любіть українок щотижня, щодня, а буде можливість, то й двічі, бо жінку та ще й не одну вдовольнять. Робота така чоловіча.
Життя в Україні дає нам урок. Затямте, Тарасові діти! Єдина можливість приборкать жінок – це їх регулярно
Регулярно любити.
А з початком повномасштабного вторгнення Дмитро разом з братом воювали проти росіян у Києві в лавах полку «Азов». Мали позивний «Гадюкіни». Вічна пам'ять письменнику та захиснику України Дмитру Капранову.